Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, у мене швейна машинка. Швейна машинка Зінгер. Ось тут нумерації 8222. Написано Magic, там тра-та-та. Ну, це ми все зрозуміли. Машинка після ремонту, хто не бачив мої відео, було замінено дві шестерні. Дві шестерні було замінено. Нові поставив. Було замінено шпульне місце, ну, тримач шпульки. Тут ось оскол такий на ньому. Ну, це той, що був. І нитка сходить і може чіплятися і рватися. Я поставив новий. І був замінений крючок, він же челнок там. Ось. Чому замінено, хто не бачив, тут ось збитий радянськими голками, кривими, ось збитий геть носик. Нема гострячка, я в попередньому відео показував. Замінено було. Це були такі заміни. І, по-друге, відремонтував це все, налаштував. Хочу показати, як вона шиє. В цій машинці використовується в усіх зінгерах, ну, практично в усіх, використовуються шпульки отакого типу. Ось бачите, отакого. І чайок, подолок сюди шпульки не підходять. Ще раз пояснюю, вони ось отакі можуть бути, просто нічого не написано. Може бути написано Зінгер. Але вони ось такі шпульки. Бо тут ось шпульне місце. І коли шпулечка ця лягає, вона ось, нитка коли сходить, вона не зачіпає її. А якщо, наприклад, ось подолки якоїсь, ну, радянської, то коли нитка буде сходити, вона зачіплюється отак і піднімає шпульку, заклинює і може обривати шестерні пластикові. Ну, це таке в мене повідомлення. Так, давайте почнемо із намотки. І власниця цієї машинки попросила, щоб я показав, ну, якби зробив коротеньку, ну, максимально коротеньку відеоінструкцію. До речі, ще зробив пружинку. Тут воно не працювало, зараз працює чітко. Ось десь день у мене пішло, поки придумав, поки туди-сюди, з цими тривогами повітряними. Ну, зробив, працює отак, ідеально. Все, поїхали. Починаємо з намотки. І ще я рекомендую використовувати отакі тряпочні такі підкладочки для ниток. Катушка тоді не сильно, ну, бовтає, бо вона тоді тіліпається сильно. От. А з такою підкладочкою воно якраз собі катушечка гарно себе почуває. Починаємо заправку нитки для намотки, ну, на шпульку. Ну, по-перше, вставляємо шпульку.
Вставляємо шпульку. І обов'язково, обов'язково ми робимо, зараз світло додам. Робимо на перехрест. Ось так. Ну, одною рукою тримаю телефон. О, ось так, на перехрест. Це дуже обов'язково, бо якщо ви заправите ось так, нитка може злітати. На перехресті намотуємо на нитку, на шпульку сюди декілька витків. Включаємо. В цій машинці передбачено, ну, можна відключати, а можна не відключати. Притримуємо одною рукою і гаєчку відкручуємо цю. Включаємо машинку і нажимаємо на педальку. І поїхали намотувати. І завдяки тому, що у нас тут на перехрест, ну от так може буде видніше, вона не скакує нитка. І так намотуємо. Намотали скільки треба, виключили, обрізали ниточки. Все, у нас намотано. Це я ось прошивав різні види, ну, швів тут перевіряв її. Шиє гарно. А, ще зробив, переробив ось натягувач, поставив сюди желізний. Ну, я в попередньому відео показував. Тепер це буде вічний натяжник, він ніколи не буде ламатися. Все, заправляємо нитки. Тепер ми ниточку цю знімаємо. Ось. І просто заправляємо. Ну, вибачте, одною рукою. О, ось так. Ось. Для того, щоб заправити, обов'язково нам треба підняти лапку. Це обов'язкова умова. Тоді тарілочки розходяться тут прижимні і все буде правильно. Нічого складного, просто беремо ось так. І поміж тарілочок і заводимо.
Потім ось тут одною рукою притримуємо ниточку, а другою беремо ось так. Ось бачите пружинку, слідкуйте за цією пружинкою. Так. Одною рукою притримуємо і ось так має бути заправлена машинка. Ось бачите? Ну, саме лучше було б, саме краще ось тут ось так ось зробити. Ось так. І буде все добре. Потім ми беремо ось так. Нічого складного. Ну, по-перше, треба зажати цю гаєчку. Притримуємо руку і трішечки прижали. Піднімаємо самий верх і потягли донизу. Тут у нас теж направник такий є. Ось так. І все, і в голочку. Ось так. Так. Так, ну тут у нас заправлена шпулечка. Я її витягую. Ну, другого кольору поставлю, щоб видно було шов. Ось, і отак ось у нас ниточка намотана. Ось так. Так ми її вставляємо сюди. Але треба бути уважним, бо коли машинка приїхала, була неправильно заправлена. Одним пальчиком притримуємо, а це ось ниточку. І ось так заводимо під пружиночку. Ось так. Ось так воно правильно. Це дуже обов'язкова вимога. Так, притримуємо верхню ниточку і робимо оберт. Гарно шиє машиночка. До речі, друзі, кому потрібно налаштувати, обслужити. Так, трішки відвлікся, ну і цей. Трошки писав, писав, потім дивлюсь, вона на паузі. Ще раз продублюю, бо не замітив, коли воно. Вставляємо шпулечку ось так. І обов'язкова вимога Ось так пальчиком притримуємо і отак під пружиночку вставляємо. Все, це правильно у нас заправлена нитка в шпульки. Все, виводимо наверх її сюди. Все, машиночка готова до роботи. Потім ще треба чітко знати, що у нас тут, такі у нас органи управління. Це в нас рычаг ширини шва. Ну, ширина зігзага, ширина. Ну, ширина. Ось так, ширина. Це рычажок ширини шва. Це у нас крутілка. Це у нас, ну, операції. Ось шви різні. 1, 2, 3, 4, це ось 4, 5, це ось 5. Ось. Один це у нас звичайний зигзаг. І коли ми ширину ставимо, буде зигзаг, коли вбираємо, буде прямий шов. Все. Це у нас крутілка, переключатель. Положення голки право-вліво. Так, зараз спробую. Ось. Наприклад, ось дивіться на саму голку і переключаю. Ось я переводю. Все, бачите, вліво від центру, по центру, ось дивіться. І вправо, ну, від центра. Все, оце в нас переключалка на положення голки відносно центру. Так. Це у нас крутілка. Це корекція шва. Корекція. Ну, наприклад, як вам показати? Ну, вона трішечки розтягує. Розтягує шов. Бо в деякі шви буває, що машинка повертається взад і вперед, взад і вперед, і для того треба його відкоригувати, бо різниця велика. Оце корекція. Це все на максимум, це все на мінімум. От я перевіряв ось пуговичні шви, ну, пуговичну петлю, то треба ставити ось на мінімум. А на всіх решта, ну я ж не знаю, якими будуть користуватися, то треба на максимум. Так. Це у нас намотка шпульки, всі знають. Тут у нас є блок. Ну, ми його не витягуємо, він тут постійно стоїть. Блок програмний. От. Про це я сказав. Кнопка вкл-викл. Кнопка реверса. Це закріпка. Реверс — це закріпка. І ще в нас є ось така крутілка основна. Це все довжина шва. Довжина від одинички до четвірочки. Ось у нас, як ми беремо центр, це довжина ось від нуля. От.
Це у нас пуговична петля. Пуговичну петлю ми починаємо з одинички. Зробили закріпочку, переключили на двоєчку, воно пішло і зробило закріпочку. Ну, дивитесь, скільки там. От. Потім ще одну опустилось, і вже остаточно це виходить пуговична петля. Це ось у нас зелена міточка, ось так, на 4 і зелена. Це будуть зелені шви отакі. Це якщо ви поставите на 3, ось на 3, то буде отакими ромбиками. Ось вона на 3. Оце зелені 3. Це у нас зелена 4. Ось у нас зелена 4. Ось. Ну так, це ось чорна 4. Ось така чорна 4. Це ось 5. Ось вона 5 зелена. Ось це 5 зелена. І ось 5, ну, чорна. Ну, можливо, треба кому. Ну, давайте покажу. Потім іще в нас оцей столик приставний знімається. І нібито можна там рукавні якісь там вироби, ну, прошивати, обшивати. Не знаю, наскільки це практично, ну, маємо, що маємо. Ну, поїхали. Значить, дивіться. Що я покажу? Саме основне це нам прямий шов. Ось я беру тканину. Ниточки у нас заправлені. Для прямого шва нам потрібно поставити на прямий шов. Ось тут вони вказують прямий шов. І поставимо сюди довжина 4. 4 мм довжина. Реверс. Бачите? Бачите, слабовато. Нам треба, пропустив, треба додати натяг верхньої нитки трішечки. Перевіряємо заново. О, нитка випала. А ось бачите, а зараз ось оця корекція. Оця. Поставлю на мінімум, і воно не буде там 4, а буде десь 3,5. Бачите, дрібніше.
Ось корекція. Це я якби на максимум корекція. Тут, ну, чуть-чуть відрізняється. Так що на прямому шву треба корекцію ставити на максимум. Ось, наприклад, ага, це у нас на тройки навіть, не на одиниці. Ставимо максимальна ширина шва на троєчки. Тут чорне у нас, то у нас буде трикотажний шов, оцей зігзаг. 4 прокола вправо, 4 вліво. Ну, я зменшу отак десь. Це довжина. Довжина. Так. Навіть можна трошечки менше. Трішечки. Голка в самий верх піднімається. Піднімаємо лапочку, витягуємо. І ось такий гарний шов. Я спеціально різного кольору нитки поставив, щоб видно було. Ну, ось отак працює ця швейна машинка. Ну, ось така ось тканина. Це я перевіряв. Блін, забув, як вона називається. Ну, типа трикотажа, ну, не трикотаж. Ну, теж така, що дуже складно машинку налаштувати. Ну, ось зигзаг такий. Я не буду все прошивати. Ось такий гарний зигзаг. Це я розпошивалку якусь ганяв, тестував. Це розпошивальний шов. Ну, це не на машинки. Ось. Це ось такий трикотаж. Ну, трикотаж, я, ну, прибічник того, що трикотаж треба обслуговувати на оверлоку чотирьохниточному. Ну, можливо, десь щось треба прошити, то я, ну, налаштовую це все, що я можу зробити по трикотажу. Це зигзаг 4 вправо, 4 вліво. І, ну, я згоден. По кольору трошки нитка. І ось такий гарний шов по трикотажу, без пропусків. Голка 90 тут стоїть. Голки я рекомендую, ну, використовувати тут якісні, це типа шмець, орган. От там 130 на 705 H там, чи 705 H вони йдуть. Ну, я в попередньому відео показував.
Ну, це таке кіно, друзі, в принципі. Ну, я не буду пуговичні петлі, бо це треба окреме відео робити. Показав, як працює машинка після мого налаштування, як її заправляти, як її використовувати. Ну і все, друзі, на цьому крапка. Слава Україні і героям слава!